Какие-то гены здесь имели влияние.
Валентин намагався, щоб тут звучала не тільки поезія чи проза, щоб тут звучала музика, щоб тут звучав фольклор. Які цікаві тут були заняття, коли звітували літстудійці з Новограда Волинського, літстудійці з Коростеня, літстудійці з Кам'яного Броду Баранівського району.
Нині студію очолює член Національної спілки письменників України Світлана Штацька.
Дуже приємно сказати, що в цьому році виповнюється обласній літературно-мистецькій студії імені Михайла Клименка 10 років. І за цей час, який був пройдений, який пережитий, відбулося багато подій і було багато приємних вражень. І якби студія виросла, про неї почули.
Серед запрошених гостей до студії завітав письменник та поет, член Української та Російської спілки письменників Михайло Полюга. Він приїхав зі своїми книжками, яких має більше десятка.
На сегодняшний день вышло около 15 книг, в том числе избранное стихотворение «Гроздь», в том числе два тома, где в первом томе избранное стихотворение, во втором избранная проза. Я думаю, что на этом останавливаться нет необходимости.
За кращими літературними традиціями, які заклав Валентин Грабовський, свято не обійшлось без співу. Вірші, покладені на музику, у виконанні композиторки Лариси Бойко, звучали для всіх любителів літературного мистецтва.
Вмочає серпень пензля в полудень голубий, і полотно помпезне малює від журби, виводить краєвиди черлено-золоті, от тих барвистих видів світлішає в житті, от тих барвистих видів світлішає в житті.